Ось такий візерунок вив'язаний в техніці лінивого жакарду. Хоча складається враження, що тут чергуються стовпчики різного кольору, насправді тут кожен рядочок вив'язаний одним кольором, а ось ці вертикальні перетинки утворюються за рахунок витягнутих петель або витягнутих стовпчиків. Рапорт візерунка становить чотири стовпчики, і для того, щоб вив'язати симетричну деталь, ми набираємо кількість стовпчиків кратно чотирьом плюс три крайкові. Цей візерунок відрізняється з лицьового та виворітного боку, але обидва варіанти настільки декоративні, що мені дуже важко визначити, де в нас тут лицьовий, а де виворітний бік. Ось так виглядає один з них, і ось так виглядає другий. Бачите, вони різні, тож ви самі вирішуєте, який з них буде лицьовим, а який виворітним. Ну, давайте, щоб не плутатись, умовно, той рядочок, де в нас будуть витягнуті петлі, це буде лицьовий, ну і, відповідно, наступний буде виворітний. Ось я вив'язала заготовку. Набрала кількість петель кратно чотирьом плюс три і вив'язала два рядочки стовпчиків без накиду чорним кольором і два рядочки білим. Це перші такі допоміжні рядки, вони далі не будуть повторюватись. Далі в нас в кожному рядочку будуть витягнуті стовпчики. Змінила колір. В лицьовому рядочку я всі стовпчики буду в'язати за ближню дужку, за ту перетинку ось цієї верхньої петлі, що ближче до нас, а дальня лишається вільною. Це мені потрібно для того, щоб смужки з того боку були чіткими та рівними. Ось я зробила петлю підйому і ось так підхоплюю лише частину петлі, ближню дужку, вив'язую стовпчик без накиду. Перший, другий та третій. Після цього я вив'язую четвертий стовпчик, це витягнутий стовпчик. Його основа буде на два рядки нижче, ось де в нас попередній чорний стовпчик. І щоб тут не сплутати, куди вколювати гачок, я вив'язала три стовпчики. Тепер я тут відраховую один, два, три, ось четвертий. І в цей четвертий я вводжу гачок, на вивороті підхоплюю ниточку і ось так витягую цю петельку на висоту світлої смужки.
Вона має таку саму висоту, як ось ці стовпчики. Витягнули, щоб нічого не стягувалося. І пров'язую ось так, завершую стовпчик без накиду. Це в нас витягнутий стовпчик без накиду. Тепер я знов пров'язую три стовпчики без накиду за ближню дужку і знов витягнутий стовпчик. один, два, три пропускаю, в основу четвертого ось так витягую ниточку на потрібну висоту і завершую стовпчик. І продовжую так до кінця рядка. Три стовпчики без накиду, один витягнутий. І в кінці рядка в мене три стовпчики симетрії, вже без витягнутого. Петлю підйому переходжу на інший бік. Бачите, за рахунок того, що ми підхоплювали лише дальню дужку, ближня ось тут лишається такою доріжкою, і в нас стик виходить рівнішим. Ось бачите, тут краї доріжок дуже рівні. Якщо в'язати за дві дужки, то так не буде. Буде ось так, ось такі зубчики. Виворітний ряд – це просто стовпчики без накиду за обидві дужки. Рядочок однакових стовпчиків. В цей витягнутий стовпчик ми так само пров'язуємо, як і в решту. В останньому стовпчику я також підхоплюю обидві дужки і завершую його світлим кольором. Ось тут в смужці в нас є хвостик іншого кольору, не хвостик, а робоча нитка. І ось тут в кінці я змінюю колір петлі. Тут треба переконатися, що ось ця протяжка, що вона не стягує нам край полотна, не провисає, а відповідає за висотою ось цим рядкам. І коли ми будемо в наступному рядочку, тобто ми змінюємо колір кожні два рядки, і в нас протяжки завжди з цього боку. І змінювати їх треба завжди однаково, в один бік, з однаковою щільністю натягувати. Якщо ви будете все робити охайно, ці протяжки по краю, вони дуже непомітні і акуратні. Ось я змінила колір, Вив'язала повітряну петлю підйому і переходжу знов на лицьовий бік. Тут я так само в'яжу три стовпчики за ближню дужку і витягнуту петлю, але в шаховому порядку. Якщо тут в нас було три стовпчики без накиду, то зараз я в'яжу один стовпчик без накиду, потім ось тут в другий світлий стовпчик я вводжу гачок і витягую петельку на висоту чорної смужки. Завершую стовпчик і тепер три стовпчики без накиду за ближню дужку. І повторюю, витягнула петельку, витягнутий стовпчик без накиду і знов три стовпчики, і так до кінця рядка. Завершую ряд стовпчиком симетрії, петля підйому і на вивороті весь рядочок стовпчики без накиду за дві дужки. Класичним способом я їх чіпляю. Цілий рядочок однакових стовпчиків. В останньому стовпчику знов підхоплюю дві дужки і так само змінюю тут колір, як в попередньому рядку, змінюю на чорний. Переконалася, що протяжка не стягує, не провисає. Роблю петлю підйому і переходжу на лицьовий бік. І тепер я повторюю ось ці чотири рядки. Два чорні, два світлі. В першому рядочку витягнута петля, виворітний просто стовпчик. Повторюю так на потрібну висоту. Ось тут по краю утворюються протяжки. Вони невисокі і досить охайні, а другий край у нас повністю рівний і охайний. На що треба звертати тут увагу при в'язанні цього візерунка? Не стягувати ось ці витягнуті стовпчики, щоб було щільно, без провисань, але й без стягування. І щоб вони завжди йшли вертикально, саме в ту основу, яка знаходиться під стовпчиком. В принципі, все.